Добрий день, шановне панство. Мої ціпочки вже трохи підросли, вони вже досить рухливі. Вже якщо глянути, то вони вже крильця є. Вони так гарно підтягуються, показують нам крила. Бачите, ось яке крило має. Ну, є щось двоє дуже маленьких. Гранулу вже їдять. Вже дивлюся навіть такі, ну, ті, що, напевно, більше ціп'ята, то вони вже такі великі кусочки беруть гранули. І дивіться, я тут щупком мав, і вже вони трохи з'їли, може трохи розкидають, бо вони вже вміють гребти. От, і вже гранула пішла. Тобто вони вже їдять гранулу. По тій таблиці, що я дивлюся, вони вже третій день сьогодні мають десь по 15 грам гранули, тобто 150 грам в день, вже третій день, тобто пів кілограма вони би вже мали з'їсти. Там, де вони в куточку гребуть. Сьогодні я їм нарізав зелені. Я вчора теж різав. Вони до зелені рівнодушні. Гребуть і порпаються, там є в тому трав'яна мука, сіно перемелене. Я вже їм тут кидаю, щоб вони частіше їли трошки гранули. Вони, так як я, наприклад, першого дня кидав, то дуже довго вони їли. Зараз вони досить швидко ту гранулку підбирають. По тій причині, що вони вже відносно дуже багато їдять. І що? Зараз я попробую їх зважити. Зараз, як завжди, буду три курчата брати. Три курчата на сьогоднішній день має важити 300 грам. Тобто одне курча має важити 100 грам. І ми подивимося, чи воно є так, чи не є так. Буду я вибирати, попробую, ну, як мені вдасться, бо я зараз їх почну ловити, а вони в другий куток втікають і все. Ага, ще дивіться. Я вже підвісив їм гранулу, підняв десь на 2 см. По тій причині, що вони залазять і вже вміють гребти. І, можливо, вони мені розкидають гранулу. Неможливо, а напевно розкидають. Ну, буду надіятися, щоб Вони її, можливо, позбирають. От. І зараз давайте я зараз три курчата знімлю. Я там старував вагу відро, і в три курчата зараз відро положимо і будемо дивитися, скільки вони важать. Так що маємо ми трьох курчат, і в даному випадку маємо скільки? 185, 190. Бачите, на тій межі 185. Так, дивіться, я одне в руку взяв. 185, а то було 285. Зараз ще одне курча візьму. Руки зайняті. Ось два курчата мають 205 грам, а ось то одне має 80 грам. Ну що, шановне панство, третій день, то приблизно треті сутки є, там плюс година, може дві. І тепер у мене підсумки які. Всі 10 курчат бігають, ростуть. Не всі набрали 100 грам. Бачите, двоє мали 100 грам, і одна ціпочка мала скільки? 80 грам. Чи 75 навіть грам. Ну, що маємо, то маємо. Далі продовжуємо вирощувати бройлерів. І кожного дня буду старатися викладати вам звіт, як вони в нас ростуть. Якщо вийду на хороші показники, потім розкажу, яким я кормом годую, бо корм я купляв на базарі знайомого. Ну і подивимося, які він результати дасть. Все, дякую за увагу, до побачення.